Президент Грузії Саломе Зурабішвілі закликала представників опозиції і, власне, весь грузинський народ прийти на мітинг у Тбілісі сьогодні о 19 годині вечора для того, щоб виголосити свій протест проти фальсифікацій, які, як ми розуміємо, вона разом із представниками опозиції оцінює однаково, що вони мали місце і що вони були організовані партією влади «Грузинська мрія». Насправді це може стати доленосним днем не лише у історії Грузії, але й взагалі в європейській історії. Як можуть розвиватися події? Якщо грузини справді вийдуть на Майдан, ну, як вони вміли свого часу, і як ми виходили, ну, пропорційно до кількості населення, звичайно. Тобто, якщо це вийдуть сотні тисяч людей, які поклянуться не піти із грузинського Майдану, поки не будуть виправлені фальсифікації виборів в той чи інший спосіб, то тоді події можуть розгортатися дуже драматично. Ну, що тоді може бути? Безумовно, може Росія ввести війська. Ну, тобто організувати інтервенцію. Те, що вона зробила в 2014 році в Україні, коли почалася інтервенція, захоплення Криму, Донбасу, спочатку бандформуваннями, потім регулярними військами. Якщо Росія вводить війська в Грузію, організує інтервенцію, грузини починають опір, ну, якщо вірити результатам екзитполів, опозиція набрала більшість голосів, тобто, ну, там десь отак 50 проти 40, насправді 50% за опозицію, 40 лише за владу, і то це в умовах, коли всі медіа працювали на владу. Тобто більшість народу Грузії підтримує опозиційні партії, там їх основні чотири, які пройшли в парламент. От. В такому разі там може бути справжня війна. Звичайно, Грузію захопити Росії набагато легше, ніж Україну, але основні сили Росії зосереджені на Україні. Тобто доведеться Росії зупинити війну з Україною або домовитися з нашими про призупинення бойових дій. От. Ну, або просто знизити бойову активність, перекинути значні частини бойові в Грузію. Але якщо Так чи інакше в Грузії почнеться серйозна різня, ну, ми ж знаємо, на що здатні росіяни, Маріуполь, Буча, от, то я думаю, що Росії не уникнути визнання і Сполученими Штатами Америки, і багатьма іншими країнами Заходу країною спонсором тероризму з відповідними наслідками, з виведенням всього бізнесу. Основний бізнес поки що залишається із Росії. Ну от представимо, що Росія захоплює швиденько за тиждень, чи може і за 3 дні Грузію і влаштовує там отаку велику бучу. Ну, напевно, на цей раз уже терпець у Заходу увірветься. І тоді Росія перетворюється в реального ізгнанника, і або вона стає таким табором на зразок Північної Кореї, або в самій Росії починається бунт, ну, тому що це приведе до різкого погіршення економічної ситуації, ну, різкого протягом тижнів, там, в кращому разі місяця двох. І це запросто може запустити розпад самої Росії. Ну, все буде залежати, чи захочуть грузини відстоювати свою незалежність так же, як відстоювали ми.